Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Їхати по цій дорозі вкрай важко. Люди в безнадії звернулись до народного контролю.
Ось ця дорога на Біляєва уже кісткою стоїть в горлі не лише пішоходам, а й місцевим водіям. Покриття тут не ремонтували дуже давно.
В 2013 году, в октябре месяце, нам в самом конце месяца нам засыпали вот этими отходами всякими. Смотрите, как он едет. Он петляет по всей дороге. Две машины разминуться не могут.
Зимою можна буде тут, як гололед, проїхати? Тут буквально, ну, 30 метрів, тут 30 метрів. В городі є хазяїн. Тут навіть не машина асфальта, навіть не машина асфальта, щоб закрити ці ями, щоб можна було тут пройти, можна було проїхати.
Як бути із цією дорогою, народний контроль іде з'ясовувати у господарників. Ті обіцяють до кінця року вирішити проблему.
У нас передбачено ремонт дороги від вулиці Соціалістичної до вулиці Панфіловців на 2015 рік. І ми її будемо виконувати.
Ми проконтролюємо. Ярина Романів, Руслан Гребенюк, Народний контроль.
Жителі будинку по вулиці Героїв Сталінграда, 22 неодноразово зверталися по допомогу, аби на цьому місці з'явився знак обмеження швидкості. Однак марно, тому люди звернулися до народного контролю.
Будинок знаходиться у житловій зоні, де швидкість руху не повинна перевищувати 20 км на годину. Машини однаково порушують правила. Вийти із під'їзду буває небезпечно для життя. У дворі вже травмувало дітей.
Їде машина одна, друга, третя, і всі їдуть під самим під'їздом. У нас вже троє дітей збили. Троє дітей. І розвертаються і тікають.
На детей наезжали тоже у нас уже несколько раз. И этот знак должен был установиться еще в 2011 году, но они не установили. Но теперь опять же ответили, вот в 2015 году уже должны поставить, ще немає.
Місцеві вже самотужки перекривали дорогу, аби зупинити потік машин. Однак марно.
Камни ложили. Ночью приезжали, грузили и увозили их. Утром встаем, нема этих камней, нема ничего, и опять ездим.
Вони зробили з нашої жилої <laughs> цього поміщення, зробили трасу. Ні знаків, ні дороги, ніхто нічого не робить.
Особенно мусорная машина. Она же проезжает уже какая по тоннами. Тоннами. Ну, разве может выдержать вот этот асфальт? Ну, надо что-то делать.
Про невідповідність розташування знаків обмеження швидкості йдемо питати до Державтоінспекції. Там визнають, потрібен обмежувач. Відтак дали дозвіл.
А знак ви плануєте там ставити?
Звичайно.
Вимога є, і ЖКХ сьогодні ми уточняли, ЖКХ вже дало розпорядження на інформресурси. Знаки будуть встановлені в кратчайші. За 35-ї школи Героїв Сталінграда 22 корпус 3 і 22 корпус 1.
Народний контроль простежить за тим, аби обіцянки виконали і знак поставили. Ярина Романів, Руслан Гребенюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.